Олександр Ірванець. З міста, що ракетами розтрощене. З міста, що ракетами розтрощене, до усього світу прокричу. Цього року, у неділю прощену, я, здається, не усіх прощу. Світе, світе, гарно ж ти нас кинув. Та у пеклі цих страждань терпінь все ж стоїть золотоверхий Київ, Буча, і Гостомель, і Ірпінь. Ми усе здолаємо і вистоїм. Потім ще і рештки приберем тих усіх, котрі були тут прислані вузькооким лисим упирем. З вами і я і вистою, і вцілію, як у землю рідну міцно впрусь. Я ніколи не прощу Росію. Чом відводиш очі, Білорусь? Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.